Ви можете сказати так, що є люди, які не чули про чотири кроки взагалі, а живуть в достатку і у них все добре. Да? Хто знає таких людей? Поставте мені плюсики в чат, хто знає таких людей. Як вам здається, що вони ні про який кармічний менеджмент не чули, не знають, а в них все добре. І живуть вони в достатку. Знаєте таких людей? Скажіть мені, будь ласка. Знаєте, ось, і бачу плюсики. Да, багато таких людей. І коли ви дивитесь на таких людей, і вам здається, і може так здатися, ну, я теж, є і інші варіанти, є в мене і інші варіанти, не тільки кармічний менеджмент може бути, щоб бути а, процвітаючою людиною і жити в добробуті. І тут я вас зразу хочу попередити. У цих людей накопичена карма з минулого життя, з минулих-минулих їх вчинків. Більше того, у цьому житті вони можуть бути дуже щедрими по відношенню до тих людей, яких ви не знаєте, до рідних, до займатися благодійності, і ви того можете не знати. Тобто карма в них вже накопичена, і вони можуть продовжувати її створювати, ви просто того не бачите, бо у вас нема цих зерен, щоб це побачити. Але перше і єдине, що вам потрібно робити, це радіти за тих людей. Радіти, не осуджувати, не критикувати, взагалі просто не, не заздрити, просто радіти. Це warning так, такий, знаєте, як попередження такими червоними великими літерами для вас, який відкриває двері в успішне життя. Радіти за успішних людей. Запишіть собі, і ваше домашнє завдання буде поспостерігати, пишіть, поспостерігати, як я реагую на успішних людей. Або коли чую успішні історії, щасливі, хтось кудись переїхав, живе і взагалі не бачить ні страждань, ні болі, і в них все добре, і добробут зростає. Що я відчуваю по відношенню до тих людей? Це ваше таємне завдання. Потаємно повивчайте своє серце. І, будь ласочка, щиро напишіть собі, якщо ви це помітите, що я заздрю, да, от зараз мене гризе, напишіть це. Да, це є, зізнайтесь собі. Коли ви собі зізнаєтесь, ви начебто як е, е, це зерно розкривається і закінчується для вас. Угу. Добре?
Записали. Добре. Тепер друге. А, також виникають такі ще думки, що у новачків шахраї, корупціонери, заможні, багаті, багаті, чи для них карма не працює. Також. І це ще одне таке, вас не повинно це, як то кажуть, <laughs> торкатися, бо вони створюють собі нову карму. Вони створюють свою нову карму, і воно все одно повернеться. Нічого у світі не проходить е, без результатів. Завжди є причина і завжди є наслідок. І якщо люди, як вам здається, роблять щось погане, вони все одно створюють свою карму. Єдине, що ви можете до них відчувати, це співчуття. Бо вони створюють причини для свого майбутнього страждання. Ні в якому разі не відчувати оцю злорадство, да? Я не знаю, чи є в нас таке слово, але єдине, що має бути в вашому серці, це співчуття. Все. Це буде друге, на що ви перевіряєте своє серце. Тому що це все, воно все отрує ті зерна, які ви сієте. Сієте для своїх цілей, для життя своєї мрії і для миру в цілому для своєї країни. Зрозуміли? І це друге, на що я хотіла повернути вашу увагу.